А ви хто?
Добре.
Ви кришуєте парковку?
Не, а ви кришуєте ринок?
Я керую районом, щоб такі, як ви, не обілечували нормальну громаду.
Ну, я понял.
Зрозуміло? Для чого зняв відео, друзі? Я показав, що главу району звичайні тітушки, бичі, називайте як завгодно, можуть не пускати. Можуть не пускати, тому що вони не знають, що це глава району. Вони не знають, я ж не хожу тут з плакатом, я глава району. Таких лівих паркувальних майданчиків в Києві скільки? Десятки, може сотні. Ці люди захоплюють ці майданчики, встановлюють якісь оградительні матеріали. У них навіть не всіх є документи від КМДА, від Київпастранс і далі. Вони тупо захоплюють, ти приїжджаєш, кажеш, можна запаркуватись? І кажуть, можна. Скільки? Вони кажуть, 50 гривень. Так от таких місць в Києві десятки, може сотні. Є така проблема на Оболоні, якщо не помиляюсь, вона суди там вже йдуть там роки і роки. Історія вулиці Героїв Енергетиків трошки інша. Вони отримали якісь документи від Київпастрансу, але у нас вже є довідка від прокурора Деснянського району, що все це незаконно, що Київпастранс не має права передати таким чином в користування комунальну землю. Київпастранс може тільки віддавати через відведення землі, через дуже комплексну процедуру, а там вона не збережена. Все, що відбувається на цій території, воно все незаконно.